Усім привіт! Сьогодні на огляді у нас новинка. Це свіженький Renault Grand Scenic в топовій комплектації BOSE, семимісний і в дуже гарненькому та збереженому стані. 2017 рік виготовлення, має надійний та економічний 1.5 дизельний двигун на 81 кВт потужність, це 110 кінських сил, передній привід, автоматична коробка передач та оригінального і підтвердженого пробігу 170 тисяч кілометрів. Автомобіль не фарбований, без дефектів, без нюансів по кузову та технічно має усю сервісну історію обслуговування на дилері Renault і ось такий крутесний зовнішній вигляд, який зараз ми вам покажемо детальніше. На пробізі 170 тисяч він не містить жодного сколику. Також оптика у нас і бампер містить незначну піскоструйку відповідно своєму пробігу. Все ж таки 170 тисяч. Автомобіль теж експлуатується на довгих дистанціях. І ось такі день-де сліди експлуатації вони завжди будуть. Були дещо ось більшенькі сколи, ми їх попідкапували, оскільки автомобіль проводив повний комплекс якісного детейлінгу, тобто хімчистка салону, також полірування кузова і ось ці моменти незначні. Їх попідкапали і зараз взагалі вони не кидаються в очі. З дефектів, якихось пошкоджень, понизу також заломів у нас все відсутнє, тобто нічого критичного, ніяких зауважень, тобто немає. У нас немає також і царапинок, парковочних дефектів, тобто все супер. Хромові накладки повністю ціленькі, також інші деталі, все гарненько. Оптика, до речі, у нас максимальна Led Pure Vision, яка тільки може бути в цьому автомобілі. Лобове скло без тріщин, без явних сколів, 17-го року виготовлення в оригіналі, над лобовим теж все добре. Стійочки повністю цілі, без дефектів, де-ніде ось був такий сколик, ми його теж попідкапували. По кругу далі автомобіль повністю в ідеальному стані. Ось почнемо з цього крила, без м'ятинок, без дефектів. Диски 20 у нас легкосплавні на літній гумі Goodyear 19-го року виготовлення з протектором 5 мм. Це у нас розмір 195 на 55. Вони в класному стані, проте ось тут незначний слід експлуатації містимий. Далі у нас підкрилки, все стоїть на місці. По іншим деталям просто ось в ідеалі, пороги не зам'яті, ніяких царапин, парковочних моментів по дверцятам водійським також у нас немає. Усі деталі повністю цілі. Дах без дефектів, без зауважень. По задній частині теж все повністю рівненько. Тут диск у нас містить ось такий момент з недоліків. І це, мабуть, все. По задній частині Все повністю ціле, бампер стоїть повністю на місці. Задня кришка багажника теж в гарному стані, навіть ось в зоні завантажень немає ніяких царапин. Також тут слідів від паркування по задній частині бампера у нас немає. Стоять у нас парктроніки 360, є також камера заднього виду. З правої сторони також немає ніяких царапинок, моментів. У нас містять ось такий незначний недолік, і це все. Далі все гарно виглядає. По кузову продовжимо повністю все в ідеалі, навіть якоїсь царапинки, скольчика або щось такого плану взагалі не видно. Дуже гарний збережений стан, без слідів експлуатації зовні. Все виглядає максимально гарненько. По товщині фарби почнемо: капот 85, 116, 94, 117, 97. Це у нас пластик крило. Далі стійка 61, 49. І з цієї буде більше значення, тому що тут незначна плівка. 177, 190, 190, 181. Далі дверцята водійські 138, 148, 131, 131. Задня 137, 137, 96, 130. Далі 141, 142, 126, крило, 114, 130. Дах з цієї сторони у нас 177, 164, 203. Кришка багажника у нас пластик. І по правій стороні 127, 116, 104, 147, 130, 211, 211, 190, 208, як і з водійської сторони, 135, 107, 140, 140, передня 141, 141, 132, 150, мабуть, приклав. 106, 151, і це у нас пластик. По цій стійці 94, 94, автомобіль без жодного підфарбування. І салон, безключовий доступ, асистент сліпих зон, все максимально виглядає збережено, як має бути. Також доступна величезна панорама. Автомобіль у нас, нагадує, семимісний, є також два ключі, сидіння комбіновані, не продавлені, шкіра плюс текстиль з масажерами. Ось просто подивіться, як вони виглядають. Взагалі без жодного нюансу. Проєми без царапинок. Тут немає ніяких слідів експлуатації, ущільнювачі не затерті, так само дверна карта не затерта, без слідів використання. Кермо у нас шкіряне, структура керма не пошкоджена.
Можливо, де-ніде ось такого плану від колечка слід, і це все. LED приборна панель, різні асистенти, максимальний дисплей без царапин. На торпеді немає ніяких також зауважень. Бардачок не зацарапаний. Тут поблизу селектора КПП немає слідів експлуатації. Підлокітник не зам'ятий, є асистент паркування. Все у нас тут від'їжджає, заїжджає. Килимком немає ніяких продавлених місць. Дуже гарний стан. Позаду також все як новеньке, є також ось такі столики. Немає тут ніяких царапинок. Сонцезахисні шторки. По шкірі, по пластику. Все суперово. Проєми теж в ідеальному стані і сидіння максимально теж збережені. Так, що ж, багажничок. Тут по обшивкам немає навіть слідів того, щоб щось возилось, все приємно, все збережено. Слідів демонтажу відсутні. Також по пластику з цієї сторони все гарно. Є у нас тут центр управління, щоб одразу скинути заднє сидіння. Шторочка. Також позаду у нас тут іде сабвуфер. Є також домкрат та буксировочний гак. Так, він у нас доступний, і це у нас попереду. Так, ну що ж, далі все у нас зачиняється. І залишок у нас з пасажирської сторони все теж. Ось тільки подивіться, дуже як гарно виглядає, що іззовні, що із середини автомобіль максимально збережений та не містить недоліків. Підкапотний простір. Двигун у нас працює без зауважень, антифриз в нормі, мастило теж повністю перевіряли, оптика 17-го року. З цієї сторони теж у нас ідентичний 17 рік. По пластику вся обшивка, все як має бути, все стоїть на місці. Капот без слідів демонтажу. Крила також у нас не демонтувалися. Жодних підтікань не виявлено, технічний стан повністю перевірений, ніяких зауважень тут немає. І, до речі, хотів би ще зауважити, що гума літня задня у нас стоїть інша, вже новіша, 21-го року і з більш кращим протектором. По тормозної системі, що і попереду, так і позаду, все повністю в нормі. Також хотів би зауважити, що у нас тут йде вже топова акустика Bose. На місці водія все виглядає максимально приємно, на дотик все класно. Клімат у нас, кондиціонер повністю працює. Також у нас і вмикається круїз-контроль, електростоянкове гальмо, якщо я натисну на гальмо, ось одразу воно вимикається при старті.
АКПП автомобіль стартує дуже м'яко, тобто починає рух, також і задня передача. Одразу погляньте ось якість камери заднього виду. Парктроніки 360 у нас, як я і казав раніше, недоступні. Акустика у нас все повністю працює, мультимедіа, запуск двигуна кнопкою. Зачиняється, зараз ось зменшимо. Зачиняється у нас панорама, ось нажав і воно зупиняється. Тобто вся шторочка вона повністю працює. Хочу додати, що у нас є звіт страхових випадків в електронному вигляді, який можемо вам в обов'язковому порядку скинути. Немає ніяких зафіксованих пошкоджень. Автомобіль без аварій. Останній заїзд 23.08 153 тисячі. І уся сервісна історія обслуговування з кожним заїздом окремо у нас є також в базі. Теж можемо вам без проблем скинути, щоб ви перечитали. 07.08.23 року на пробізі 153 тисячі був останній заїзд на Renault. Зараз 169 911, майже 170 тисяч пробігу.
Тому кому сподобався цей крутезний Renault Grand Scenic в топовій комплектації BOSE, обов'язково дивіться опис під відео, оскільки ви там знайдете всі деталі по комплектації, також ціну та номер телефону для зв'язку. Ми надаємо будь-які звіти, вітаємо будь-які перевірки, так що приїжджайте, переглядайте самі, перевіряйте та купуйте. Усім гарного дня і обов'язково не забувайте підписуватись на наші соцмережі.